Здоровенькі були, а в мене такий от класний супчик з курочкою, з гречкою, який можна їсти і не набирати вагу. А я зараз на дієті, так що буду з вами ділитися рецептами таких класних супів. Ммм, смакота. І їсте скільки хочете. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Так, рецептик тут не складний. У мене отаких от п'ять гомілочок. Зараз їх треба гарно промити, позачищати. Заливаємо водою два літра, ставимо варити, знімаємо пінку, потім зменшуємо газ і варимо двадцять п'ять хвилин. Так, пінку зняли, додаю духмяний перець, чорний перець, лавровий листок, суміш перців і чесночок. Досить дрібно нарізаємо цибулинку і моркву нарізайте як хочете. Закидуємо все до супу. Нарізайте перчик, якщо свіжий, половинка або цілий, в мене заморожений, і дрібно чорнослив. Чорнослив якось так нарізаємо, перець в мене вже нарізаний. Закидую сюди. І все, двадцять п'ять хвилин варимо, поки все буде готово. Проварилося. Тепер витягуємо наші гомілки. На місце гомілок даємо гречку промиту. Зі спецій я додаю дві чайні ложки курячої мівіни і сушену петрушку. І варимо хвилин з п'ятнадцять до готовності гречки. За той час вистигне м'яско, ми його обібремо з косточки і закинемо в суп. М'яско почистив від кістки і додаю ще зелень і ще з п'ять хвилин варю. Усе, наша зупка готова, виключаю і буду подавати.
О, так виглядає наш супчик. Він дуже апетитний, ситний і малокалорійний. Так що готуйте і підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Ну і тепер буде декілька рецептів таких от дуже класних супів, які можна їсти цілий день і можна трохи на них схуднути.